У Городоцькому краєзнавчому музеї відбулось відкриття мандрівної виставки ілюстрацій «Тихий фестиваль відповідальності». 15 плакатів розповідають глядачу про основні принципи життя людини.
Основне завдання цього тихого фестивалю, власне, мовою мистецтва показати 15 основних принципів, які сьогодні потрібно, щоб дотримувався кожен із нас. Зрозуміло, що головні з них, так, це говори правду, дбай про своє здоров'я, допомагай своїй країні, сприяй, власне, інтеграції цієї країни. Сьогодні це надзвичайно актуально. Сьогодні це ті принципи, на яких повинно виростати майбутнє покоління.
Виставка належить фонду родини Богдана Гаврилишина. У виставковій залі експонується його книга «Дороговкази у майбутнє».
Та книжка то є так, знаєте, квінтесенція, основне, екстракт, вижимка з того, як Богдан Гаврилишин бачив прогноз розвитку людства. І воно справдилося, то є футурологія, досвід прогнозування. І в тому її життєва цінність, наукова цінність і суто прагматична для України, бо людина, так казав Богдан Гаврилишин, я застав дві війни. Ту велику війну, Другу світову, і він застав, пережив початок і знову в Україні війни, коли путінська Росія вторглася.
У Городку продовжують розвивати культурний напрямок. Відтак всіляко показують населенню про важливість українського слова.
Його любов до України була безмежною. Він не боявся, він говорив про це відкрито, і ми бачимо це з цитат, які ми сьогодні слухали під час заходу. Це справжній великий українець. І тому ми повинні такі заходи проводити, особливо тепер.
Окрім просвітницької діяльності, фонд родини Богдана Гаврилишина займається і підтримкою нашого війська.
У нас зараз йде дуже активна програма розмінування України під назвою One Life, One Mine. Ми збираємо кошти по нашим міжнародним партнерам для того, щоб привернути увагу і дати можливість накопичити певний фонд на розмінування територій, які зараз на даний момент заміновані внаслідок війни. Це перше. Друге, на даний момент відбувається прийом заявок на велику таку церемоніальну процедуру, а саме Responsibility Award. Це буде можливість відзначити найкращий соціальний бізнес, найкращих представників громадських організацій, з будь-якої інституції з громадянського суспільства, які роблять великий внесок в розбудову України.
Далі виставка ілюстрацій виставлятиметься у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії.
Співпрацюємо з фондом сім'ї Богдана, родини Богдана Гаврилишина з 2019 року. Мені дуже приємно, що саме декларація відповідальності людини і в нашому навчальному закладі вже знана. Наші студенти висаджували соняхи і тих 100 днів, як вони розвивалися, як вони проходили, в нас вже це відбулося. Я хочу сказати, що цього року соняхи були надзвичайно великі, прекрасні, гарні.
Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».